Дитяча Біблія. Мойсей та Аарон перед фараоном. Книга Вихід, глави з 4 по 10. Коли Господь сказав Мойсею, що він посилає його до фараона, щоб той відпустив народ Божий, то Мойсей відповів на це: «О Господи, я не промовець ні від учора, ні від позавчора, бо я тяжковустий. Молю тебе, Господи, пошли іншого, кого маєш послати». Тоді Господь вказав Мойсеєві на його брата Аарона і сказав: «Хіба немає у тебе брата Аарона, левитянина? Я знаю, що він добре може говорити, а я буду з вустами твоїми і з вустами його, і буду навчати вас, що маєте робити. І буде говорити він замість тебе до народу. Так от, він буде тобі вустами, а ти будеш йому замість Бога». Після цього Мойсей та Аарон прийшли до фараона і сказали йому: «Так говорить Господь, Бог Ізраїлів, відпусти народ мій, щоб справив він мені свято у пустелі». Але фараон відказав на це: «Хто такий Господь, щоб я послухався слова його і відпустив Ізраїля? Я не знаю Господа, і Ізраїля не відпущу. Ви, Мойсей та Аарон, відволікаєте народ від роботи його. Ідіть до роботи». І з того дня фараон став поводитися з ізраїльтянами з іще більшою жорстокістю і звелів наглядачам помножити роботу для них. Чимало різних чудес здійснив Господь на очах фараона, але серце отого було жорстоким, і не хотів він відпустити народ Божий. 10 жахливих покарань Господніх спіткало увесь народ єгипетський. Вода у річці Ніл перетворилася на кров. Жаби вкрили усю землю єгипетську. Чисельні рої мух заполонили увесь Єгипет. Моровиця впала на худобу, людей та скотину вкрили виразки, з яких ішов гній. Град, сарана і темрява по всій єгипетській землі. Та все жорстокішим робилося серце фараона, хоча й сам страждав від покарань Божих. Однак народові ізраїльському він не дозволяв вийти з Єгипту. І тоді Мойсей та Аарон стали погрожувати йому останньою, 10-ю карою.